Прифайного, благословенного, бадьорого дня вівторка. Боремося, руки закотили, не здаємося. І Господь обіцяє, що буде з нами і буде благословляти. Сьогодні цікаві спостереження. І знову, від кого ви думали? Від пані Олександри Казанкевич із її сторінки з Фейсбуку про психологію. Дуже класно. Вона там говорила, говорила, ми слухали одну класну науку про зростання, про те, як, як працювати над собою, як не стояти на одному місці. І вона каже, уявіть собі, що один із найбільших ворогів та, такої нездорової стабільності, тобто непорушності, <laughs> того моменту, коли ти не розвиваєшся, коли стоїш на місці, це комфорт. Комфорт – це ворог розвитку. Коли нам, коли ми так себе влаштовуємо і влаштуємо, що нам комфортно, нам зручно, що все нам дуже подобається і все для нас максимально підходить, і тоді нащо розвиватися? І це якось так натурально. І навпаки, коли ми виходимо з зони комфорту, коли ми виходимо із такої звичної, звичного середовища, тоді зовсім інакше <laughs> це все стимулює нас рухатися. Треба виживати, треба йти вперед, треба щось робити. І тому, товариство, піст, є в когось сьогодні страсний тиждень, а в когось сьогодні лише другий тиждень посту. І піст – це чудова нагода, аби з тими чи іншими правилами, з тими чи іншими нюансами виходити із зони комфорту. Щоб виходити, щоб робити собі такі потрясіння, щоб робити собі такі неформальності, файні постанови по сні, по їжі, по відпочинку, по читанню, по розвитку, по спілкуванню. І ці постанови, коли ти змушуєш себе, буквально змушуєш себе до того, аби рухатися, вони є класним стимулом. Вони дуже файно, но допомагають рухатися, допомагають розвиватися або буквально зростати. І тому, товариство, перевіряйте. Якщо вам занадто комфортно там, де ви є, то зробіть щось. Зробіть щось, аби ну, пробувати інакші вправи, аби спробувати інакше життя, аби спробувати щось інакше. Не лише для того, бо, бо мені це набридло, ні. Для того, бо комфорт вас з'їсть. Уявляєте? Комфорт сам по собі, коли, особливо це видно по старших людях, вони коли вже все зручно влаштовані, все у них передбачено, все прораховано, все комфортне, вони стають такі часто депресивні, часто старші люди стають дратівливі, такі буркутуни, все недобре, то недобре, не порушуй їхній спокій і тишу, бо дістанеш по шапці. Товариство. Важливо нам робити життя якомога комфортнішим. Так, але час до часу треба виходити з цього, <laughs> із цієї звиклості, аби незвиклість нас розрушувала, аби не, не виклики ну, формували нас, аби виклики формували наш характер.
І благословляти всіх мотоциклістів <laughs> без шолома. Тому, товариство, подумайте, що зараз таке для вас комфортне, що не дає вам рости. І подумайте, що би ви з ним могли зробити для того, аби покласти його на лопатки і самому зробити собі якісь виклики щодо постанов, щодо посту, щодо якогось духовної практики, щодо, можливо, місця перебування, щодо поїздки. Одним словом, до чогось, що вам допоможе піти на глибині у навчанні, піти на глибині у якомусь рості. А коли зрозумієте, що це має бути, то зробіть це. Буде не зовсім комфортно. Добрий день. Але точно буде зростаюче і плідно. Ви ось побачите. Майтеся файно, мир вам!